Вітаю вас! Сьогодні 13 липня і 133-й день із циклу 365 днів одного року. З самого ранку я пішла на прогулянку. Прогноз погоди був про жару, тому зранку, коли ще свіжо, звичайно, прогулянка була легка. Я йшла в сторону озера, біля озера завжди є вітерець, і біля води взагалі легше переносити спеку. І от поки я ходила, ну, знайшла і грибів, і принесла із заброшеного саду яблук, наріжу потихеньку, висушу на такій погоді, і будуть на зиму хороший яблучний компот. І що мене, які роздуми були сьогодні, дуже цікаві, до речі. Навіть зранку, коли прохолодно, тоді, коли вже була спека, але ж кругом зелень, і я була біля озера, то, звичайно, маленька літаюча живність, комарі, якісь ще такі гедзі, от вони не відстають. Купила я два види спреїв, щоб захиститися. Мало помагає. І вдобавок, звичайно, довелося прикриватися такою з довгим рукавом одежинкою і добряче навколо себе махати якоюсь гілочкою, щоб проганяти їх. Проганяти було непросто. Але от, знаєте, ну, не розсердилась я на них. Не було у мене відчуття, що от які вони ці комарі достають. Достають. Я ж не можу сказати, що я прямо ходила і раділа, що є комарі. Але що таке комар? Ведь цими комашками пташки вигодовують своїх пташенят. От воно все продумано, тільки продумано в міру. І за якоїсь причини перекос получився, і їх більше, ніж потрібно. Та ще вдобавок у них до людей велика цікавість кусати.
Я маю вже поважний вік. В часи моєї молодості, під час Радянського Союзу, був такий епізод. Дружба тоді з Китаєм була дуже плотна. Всі новини ми теж знали. Так от у Китаї це історичний епізод. Я бачила історичні кадри, коли Китай оголосив боротьбу, кому б ви думали? Горобцям. От горобці, вони на полях багато з'їдають рису, який потрібен, так сказати, людям. Ну і по китайському розмаху оголосили настоящу війну. Тобто по команді вийшов увесь мільярдний народ на поля, от, щоб спеціальним шумом і галасом підняти в повітря цих пташок. І по них стріляли. Правда, там уже як вони їх убивали. Потім я бачила цілу колону грузових автомобілів, кузови яких були наповнені убитими горобцями. Отакий був результат. Але настоящий результат був пізніше. Виявилося, що нема горобців і якісь гусінь і так далі настільки сильно пошкодили поля, що образувався голод. А це, ну, річ, яка, так сказати, відразу змінила курс. Закуповували навіть у Союзі, тоді були моменти від орнітологів, горобців для розмноження, для того, щоб їх знову популяцію відновити у Китаї, щоб вони теж були. Це історичний факт. Можете підняти хроніки, ви побачите, що да, це було. Тому не будемо робити перекос в сторону оцієї живності, яка зараз нам докучає. Ну, з якихось причин її більше, ніж треба. І спрей від комарів не дуже допомагає. Доводиться дійсно в жару і одягати одяг з довгим рукавом, ну, щоб не так же вони доставали. Але розстроюватися, сердитись на такі речі не треба.
От із-за того, що бувають перекоси у нашому сприйнятті, то звичайну природну річ ми інколи сприймаємо як велику, досаждаючу таку річ. Комарі кусаються. Дійсно, колись талановитий російський поет Пушкін говорив прекрасні слова. «Ах, лето красное, любил бы я тебя, когда б не пыль, не зной, не комары да мухи». Ну, коротенькі дві строчки, вони говорили все про те, що нам досаждає, бо ми взимку дуже чекаємо літа. І літо дійсно, воно багате на враження і багате на хороші відтінки, які дає нам. Будемо правильно сприймати білий світ, який створений гармонічно, де має бути присутнім люба дрібничка. А ми із своїм задумом намагаємося це бачити і бачити в правильному ракурсі. Хай вас Господь благословить. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Будьте здорові!